Через воєнний стан та повномасштабне вторгнення рашистів в усіх містах України запровадили комендантську годину. Однак є й ті, хто порушує її. Зокрема, таким грішать таксисти у Луцьку. Чи зможуть водії таксі покатати нас у комендантську годину, будемо дізнаватися. Служб таксі, які надають свої послуги у Луцьку, є чимало. Ми обрали ті, які користуються найбільшою популярністю в народі. Розпочинаємо з усім відомого морячка. Добрий день, підскажіть, будь ласка, а можна буде ваше таксі замовити в комендантську годину? Мені не треба на першу автостанцію буде з'їздити.
Ні. Ні. Ні, не можна, ми не працюємо, не мають водії перепусток. Під час комендантської години не маємо права виїжджати.
Далі телефонуємо у не менш популярні екотаксі та люкс-таксі. Там нашим журналістам відповіли, що поїздки вночі неможливі через відсутність перепусток у водіїв. На черзі служба таксі «Опті». Там ситуація із поїздками під час комендантської години дещо інша.
У мене мама нічним автобусом приїжджає.
Чи я могла би, наприклад, викликати ваше таксі на годину, певно, але це буде комендантська, з'їздити по неї назад приїхати?
Перепрошую, це в Луцьку?
Так, в Луцьку.
Так, можна. Замовлення можна робити тільки через онлайн додаток.
Вночі, так?
Так.
А, тобто наперед машину не можна буде замовити в разі чого?
Ні, тільки через онлайн додаток.
Тож чекаємо початку комендантської години і перевіряємо, чи дійсно можна замовити автівку. Зараз на годиннику без 22 ночі, а тому ми спробуємо перевірити, чи працюють все ж таки таксисти, які користуються програмами Bolt, Уклон та Opti. Ми ввели адресу, поїдемо з проспекту Волі 51 на Луцьку автостанцію номер 1. Бачимо, що ціна 163 гривні разом зі знижкою 30%. Обрали машину стандартну і спробуємо зараз замовити, аби хтось підтвердив і відвіз нас можливо. Як ми бачимо, загалом є 5 водіїв, які могли би мене фактично відвести. Зачекаємо, можливо, хтось з них підтвердить моє замовлення. Ніхто з 5 водіїв не захотів вести нас в такій годині на автовокзал у Луцьку. Як бачимо, в додатку Bolt ми вводимо ту ж саму адресу, проспект Волі 51 і до автостанції номер 1. І нам вибиває, що, на жаль, Bolt наразі недоступний, тобто водії цього застосунку не працюють, не їздять, а отже не порушують комендантську годину. З додатком Уклон робимо ту ж саму комбінацію. Вводимо адресу з Волі 51 на автостанцію номер 1.
Це буде вартувати 104 гривні. Спробуємо замовити, можливо, хтось з водіїв нам підтвердить. Як ми бачимо, ніхто з водіїв не приймає моє замовлення, аби відвести мене з проспекту Волі 51 на Луцьку автостанцію. Тут є лише два варіанти того, що це означає. Або водії вирішили не порушувати комендантську годину, або ж вони продовжують працювати, але вже поза додатком. Враховуючи, що автівки деяких служб таксі таки спокійнесенько катаються по місту у нічну годину, ми вирішили з'ясувати, чи є у водіїв, можливо, хоча б якісь дозволи на це. З власних джерел журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що ніхто з служб таксі, а також таксистів не отримував ніяких перепусток на переміщення містом під час комендантської години. Ми також зв'язалися з адміністрацією служби таксі «Оптимальне» та запитали про те, чому їхні водії катаються у комендантську годину. Там нам все заперечили.
Філії не працюють в комендантську годину, тобто замовлення не виконуються, але працюють диспетчера на дистанційній основі.
Із сервісом «Уклон» нам зв'язатися не вдалося. І хоч наше замовлення ніхто не прийняв, стає очевидним, що є таксисти, які все ж порушують комендантську годину, яка на Волині триває з 12-ї ночі до 5-ї ранку. До того ж, ціна на поїздки вночі суттєво відрізняється від денного тарифу на 100 гривень дорожче. Як стало відомо, жодного офіційного і легального дозволу на такі поїздки водії не мають. У комендантську годину право на пересування містом мають лише представники сил оборони та порядку, а також екстрені служби і ті особи, в кого є перепустки та службові посвідчення. Також можуть пересуватися й цивільні громадяни, які працюють на критично важливих для держави підприємствах.